Привіт! Маю здогадки, що експерти в інтернетах з успішного успіху можуть сказати, що це відео про психологію бідності і що варто більше заробляти, ніж економити. Але особисто я впевнена, що на деяких речах краще зекономити, бо швидше за все згодом ви про це пошкодуєте, про покупку. Мене звати Настя, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про різні важливі речі. І сьогодні я хочу поділитися невеликим списком речей, на яких я економлю, і вам раджу. Ну, розпочинаємо. Дивіться, саме зараз січень і в розпалі розпродажі. Всюди ці яскраві вивіски sale, розпродаж, мінус 50, а то вже мінус 70 під кінець сейлу, і виникає ця спокуса щось придбати. І коли ви бачите, або вже купуєте річ з яскравим ярличком, на якому мінус 50, мінус 70, то зупиніться і подумайте, ви купуєте саме цю річ, бо вона вам потрібна, вона вам сподобалась, вона була в вашому вішлисті, чи просто купуєте оце відчуття вигідної покупки. Якщо повертаємось назад, якщо ця річ не була вам потрібна до знижок, швидше за все, вона і не принесе вам задоволення і не буде потрібною, якщо ви її просто купите за вигідною ціною. Швидше за все, ви пошкодуєте. Тому раджу купувати на сейлах лише ті речі, за які ви були ладні віддати і повну суму, а на знижках просто буде приємніше і можна отримати там більше запланованих речей. Це раз. Другий пункт стосується продуктового шопінгу і також знижок та акцій. Дуже часто бувають ситуації, коли рука тягнеться до акційного товару, а цей товар з коротким терміном зберігання потім закінчується все тим, що купивши ніби за вигідною ціною велику пачку йогуртів, у яких термін придатності спливає за 3 дні, вам доводиться її викидати. І, власне, ви нічого не зекономили, навпаки, витратили гроші на вітер. Якщо справа стосується, звичайно, товарів довготривалого зберігання або товарів, які, наприклад, ваша сім'я їсть активно, багато, ви точно їх з'їсте вчасно, питань немає. Бо, наприклад, каші, крупи, якісь консерви. Я впевнена, якщо є де зберігати, гарно організувати, то чому ні взяти запасом, коли буде якісь там вигідні ціни, якісь акції. Але в моменті, коли ви себе ловили на тому, що ви вже викидали деякі продукти, які просто купили через те, що на них була знижка, і ви купили їх понад міру, не з'їли, задумайтесь, чи це дійсно про економію. Я впевнена, що ні. Наступний пункт стосується косметики, особливо якщо ми бачимо якісь рекомендації в соцмережах і хочемо купити, а спробую, можливо, мені підійде. Швидше за все, не підійде. Ось такий от спойлер. І просто буде повна баночка непотрібного для вас продукту. Варто купувати лише тоді, коли ви точно знаєте, що цей продукт ідеально підійде під ваш тип шкіри, голови чи обличчя, і тоді є сенс, а не лише тому, що якийсь ноунейм в інтернетах написав: «Дівчата, не йдемо, а біжимо», і далі йде перелік, за якими продуктами. Також це стосується декоративної косметики, особливо коли це, знаєте, такі покупки дуже спонтанні, емоційні, і здається, о, воно мені теж треба. Швидше за все, вам не потрібен черговий блищик, чергова палетка тіней, які просто ніколи не закінчуються. Я не знаю, є люди, в яких закінчувались тіні? Скажіть мені, будь ласка. Чи щось в такому роді, зупиніться. Якщо так хочеться купити, додайте товар в кошик і візьміть собі перерву в 48 годин або щонайменше 24 години. Швидше за все, оце відчуття, знаєте, швидкого дофаміну, очікування такої покупки, цієї речі, воно просто вивітриться за цю добу, а краще за дві. І є велика ймовірність, що за 2 дні ви просто не згадаєте, що ви там побачили в соцмережах і вам захотілося купити. До речі, щоб не виникало ось таке бажання щось купувати через рекомендації в соцмережах, дуже раджу відмовитися від покупок вечірніх, особливо після важкого, емоційного, виснажливого або фізично виснажливого дня. Коли ми скролимо ввечері і бачимо якусь рекомендацію, нам просто, знаєте, хочеться щось купити, аби себе винагородити, підтримати там свою ментальну систему та будь-що. От просто хочеться, знаєте, себе побалувати чимось. І швидше за все, ці речі вам просто не потрібні, це будуть дарма витрачені гроші. Тому я дуже рекомендую вам взяти собі це правило, яке вже я теж ввела в своє життя доволі давно, це жодного телефону перед сном, жодного скролінгу. Тобто, звичайно, я ввечері скролю телефон, але перед сном, мінімум за годину до сну, в мене книга. Я читаю книгу замість того, щоб заліпати і якось я відволікаюся цікавою історією. Спробуйте, можливо, вам це теж допоможе, і ви зможете уникати, окрім того, що це класно вплине в позитивному руслі на ваш сон, він стане міцнішим. Я більш ніж впевнена в цьому, якщо у вас не буде випромінювання перед сном, не буде додаткових стимулів, якихось збуджуючих в вигляді там яскравих картинок, музики і так далі, то, по-перше, у вас і сон краще стане, і швидше за все кількість таких спонтанних покупок, вона дещо зменшиться. Наступний пункт – це, до речі, покупки одягу або речей для якоїсь, знаєте, такої уявної, ідеальної версії себе. Ну, тобто, куплю ці джинси, бо я в них класно буду виглядати, от зараз ще 4 кілограми скину і буде супер. Куплю цю сукню, бо, можливо, я колись піду, там, не знаю, в ресторан, той, який модний відкрився, чи в такому роді.
Будьте реалістами, купуйте дійсно по необхідності, а не лише, знаєте, для якоїсь такої суперуявної версії, а можливо, а колись, як буде така необхідність, звичайно, придбайте і підіть в театр в класній сукні, але просто купувати речі на потім не бачу сенсу, бо велика ймовірність, що та сукня за півроку, коли ви все ж таки надумаєте кудись вийти, вам вона може вже і не сподобатись. Наступний пункт – це підписки, про які ми забуваємо. Знаєте, бувають такі моменти, коли треба там відредагувати фото, відео, документ, там, змінити формат з PDF на док або навпаки, і це все на телефоні. І такі якісь функції бувають, вони платними. Або ви хочете подивитися якийсь фільм чи шоу з певного стримінгового сервісу, купуєте підписку, або там навіть не купуєте, а підписуєтесь на якийсь там пробний період, але з часом з вас знімається, про це забуваєте, з вас знімаються кошти щомісячно, і потім ви не розумієте, куди взагалі діваються гроші з вашої картки. Дуже раджу щомісяця заходити і переглядати свої додатки, переглядати, чи є у вас якісь платні підписки, чи ви точно користуєтесь цими додатками, чи ви просто підредагували одне фото, подивилися одне шоу, а щомісяця у вас знімаються гроші. Здається, невеликі суми, але воно накопичується. Тому це правило взяла я для себе і рекомендую його і вам. Також дуже раджу не купувати мікро-міні курси, які зараз просто на піку популярності в соцмережах. Коли ви бачите особливо там лише сьогодні зі знижкою мінус 90, купіть наш міні-курс і отримайте всю корисну інформацію. Це неправда. Ви не отримаєте корисну інформацію, вас просто посадять на гачок, давши якусь там краплину інформації, багато води, і будуть активно прогрівати, щоб ви придбали великий курс. Якщо у вас є потреба, необхідність отримати якісь нові знання з певної сфери, ставтеся до цього усвідомлено і серйозно. Пошукайте заздалегідь, які є ресурси, які є варіанти, які опції, порівняйте ціни, порівняйте умови навчання, а скільки триватиме доступ до платформи і так далі. Швидше за все, оці емоційні покупки, особливо, знаєте, ці курси, вони дешеві, але вони не принесуть вам користі, і це, знаєте, будуть марно витрачені гроші. Ніхто вам не буде давати дійсно цінну інформацію за 300 гривень. Ну, такі правила ринку. Не рекомендую, сама не роблю і вам не рекомендую, раджу зекономити на цьому. А також раджу зекономити на кухонних гаджетах для якоїсь однієї дії. Ну, певно, ви точно бачили, знаєте, якась фігурна нарізка яєць. Як нарізати моркву у вигляді там кроликів, зірочок, спіральок, або там формочки, щоб підсмажити яйце у вигляді там кролика.
Воно виглядає прикольно, привабливо, особливо таких гаджетів багато на різних китайських ресурсах по типу Temu чи AliExpress. Коштують вони копійки, але по факту, швидше за все, ви ними скористаєтесь раз або два, або там раз на рік будете користуватися, і вони просто будуть займати місце, абсолютно не потрібні для вашого щоденного буденного життя. Вони будуть лише захаращувати простір, просто якийсь хаос робити вам на кухні, бо все одно це все потребує якоїсь організації правильної, догляду. І я більш ніж впевнена, що ось такі гаджети, вони просто не потрібні. І сама не купую, і вам не раджу. До речі, щоб не було зайвої спокуси купити щось в таких ось додатках, їх можна просто видалити. Я не купую нічого на Temu, не купую нічого на AliExpress, в мене цих додатків немає. І особисто для себе я не вбачаю в цьому цінності, а навпаки помітила, що в моєму житті стало менше спокус з видаленням цих додатків. Тому ось такий рандомний, спонтанний списочок речей, на яких я економлю. Можливо, ви не погодитесь зі мною. Буду рада поспілкуватися з вами, почути вашу думку стосовно того чи іншого пункту в цьому списку. І до нових відео!